Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми звершуємо пам'ять про великих праведників, а саме всіх святих. Перша неділя після П'ятидесятниці згадується всіх святих, які прожили на землі і були угодні Господу. Саме цих святих ми всіх імена і не можемо згадати, тому, як пишуть святі інші, що стільки багато святих є на землі, що менше є зірок на небі. І саме до кожного за нас святий приходить в допомогу. Бо ми не раз звертаємося до Господа, звертаємося до Пресвятої Богородиці і до всіх святих. Наприклад, хтось собі обирає покровителя святого Андрія Першозваного, хтось обирає собі покровителя святого Спиридона Тримифунтського чудотворця, хтось Пантелеймона святого, святого Миколая. І неодноразово ми відчували цю благодать, коли ми звершуємо молитву до них, коли ми їх шануємо, то ми відчуваємо, що Господь чує молитви святих угодників і допомагає кожному з нас. Саме так і стається, коли людина при великій журбі, коли до неї приходить відчай, коли вона не знає, що робити, і руки опускаються, і коли просинається людина кожний ранок, то в неї є якийсь тягар. І вона не знає, хто би її міг би допомогти. І я думаю, що кожен тут присутній це все відчував. Проснувся зранку, є така проблема, яку вирішити ти не можеш. Лягає спати, ти вирішити цю проблему не можеш. І що би ти тільки не робив, ти її просто вирішити не можеш. Чому? Тому що все не в твоїх силах. Але коли ти стаєш на коліна, коли ти звертаєшся до угодників Божих, то через деякий час, короткий час, все вирішується. І чому? Чому так стається? Все стається тому, що вони нас люблять. І вони всіх ходатайствують за кожним з нас перед престолом Вседержителя. Господь чує всіх теж нас, Він більший, Він всюдисущий. Але чому ми звертаємося до святих угодників?
Найперше, тому що ми хочемо наслідувати їхнє життя. Бо коли читаємо життя якогось преподобного, чи святого, чи святителя, чи мученика, чи священномученика, то ми читаємо і ніби переносимося в той світ. І кожен вже собі з цієї історії щось черпає. Чи цей мені святий підходить, чи не підходить, а їх є безліч. І коли ми знаходимо того святого, який мені може припасти до душі, може кожним подихом я до нього звертаюся, і я його відчуваю, відчуваю цю присутність, і відчуваю, що він мені допомагає, то саме той і є покровитель наш. Знову повертаюся в 17-й рік, як кожний з нас молився, щоб був храм. І здавалося на той час, що це навіть як коли зараз говорю з тими людьми, вони кажуть: ну, ви говорили, але ми вже не вірили, що буде, тому що були обмануті. Але святі показали свою силу. Пам'ятаєте, як ми ставали на коліна, молилися до святого Андрія, до святого Спиридона, до Господа, до Пресвятої Богородиці, до святого Миколая? І хіба Господь нас не почув? Хіба святі угодники Божі не вимолили те, що ми зараз маємо? Ми зараз на цьому місці присутні. Значить, це є реально вимолити. Правда ж? Правда ж. І є реально тим, якщо ми всі разом молимося. Це є ще більша, сильніша молитва, і вона все вирішує. Тому зараз ми усердно знову починаємо молитися за кого? За тих хлопців, які є в полоні, щоби Господь милосердний визволив їх, щоби святі угодники Божі допомогли прийти їм додому. І є безвісти пропавші воїни. Ми теж молимося до всіх святих, щоби ці воїни повернулися додому. Так, є вже, які загинули, але вони є теж безвісти пропавші. Але сім'я їх шукає, і тіло повинно бути вдома, щоб родичі побачили і належним чином вшанували. Ми теж за це зараз молимося всім угодникам. Саме тому після кожної Божественної літургії запровадили цю молитву усердно ті, хто в полоні і безвісти пропавши воїнів. Ми молимо, щоб всі святі вислухали наші молитви, щоб ублагали Господа Вседержителя те милосердя.
Бо кожний може хтось подумати, а чому ми не можемо звертатися прямо до Господа? Можемо. Можемо і треба звертатися. Але кожний складається з сім'ї. І неодноразово я про це вже говорив, що хтось з менших щось зробить дітей, то хто захищає? Старший брат чи сестра перед батьком, коли є в гніві. А Господь, ми бачимо, що може бути в гніві. Він допускає, щоби сатана зробив свою справу. Чому? Тому що люди відходять від Господа. І Господь каже: попробуйте бути без мене. Якщо ви такі до мене, які я створив вам все, який вам дав все, і даю все, а ви не хочете бути зі мною, попробуйте без мене. Але саме тому і звертаємося до угодників Божих, щоб вони заступилися, щоб вони попросили в Господа за кожного з нас. Тому що вони вже зробили своє життя тут на землі святим. Вони вже перебувають там, де є світло. Не там, де є темрява, а там, де є світло. Саме тому ми молимося до всіх святих угодників. Тому закликаю, щоб кожний з нас обрав собі покровителя небесного. І щоб далеко не ходити, щоб багато не шукати, то почніть зі свого імені, яке дано було вам при хрещенні. Саме той покровитель і є ваш. Бо ми багато шукаємо, їздимо по світах, шукаємо десь там благодаті, десь там радості, але не заглядаємо в себе самих, не шукаємо в себе радості. Бо ти можеш поїхати, але якщо ти тут сумний, то де б ти не поїхав, на короткий час станеш радісним від ейфорії, але пізніше знову повертаєшся до себе і знову ти є в журбі. Тому, дорогі брати і сестри, найдіть собі радість. А щоб радість була повна, повинен там перебувати Господь, Пресвята Богородиця і всі святі. Амінь. Слава Ісусу Христу!